Історії ж бо пишуть на столі. Ми пишем кров'ю на своїй землі. Ми пишем плугом, шаблею, мечем, піснями і невільницьким плачем, могилами у полі без імен, дорогою до Києва з Лубен. Йдеш, йдеш, а ще й не половина. Йдеш, йдеш, хоч добре, не один. Кривавим градом плаче горобина, пливе туман, як білий лебедин. Стоять ліси, смарагдоруді, після дощу надовго крапелисті. Все глибша осінь, вже і жолуді ховає сойка під опале листя. Оце йдемо вже кілька діб, невибілені хати і випалений хліб. І каже дяк: де будем ночувати? Про хліб і сіль давно щось не чувати. От я мандрую, чужий не молод, земля велика, радості нема, ускрізь біда. Не тільки вщався голод, но й недугів смертоносних тьма. Вмирають люди, діткнені хворобами. Господь гробами землю поразив, поля засіяв воями хоробрими, а не хоробрих геть переказив. А тут ще та комета велетенська, неначе в небі схрещені мечі. І голий вовк явивсь біля Смоленську, і їсть людей, і виє уночі. Ну, вибачай, нагнав на тебе страху. Та ти не бійсь, я не об тім. Нам хоч якусь кормушку біля шляху, хоч якийсь странноприємний дім. Тобі, голубко, хоч води напиться. Підійдеш перша, може, не злякаються. Все буде гірше. Чим ближче до столиці, тим більше люди замикаються. Пустіть хоч дівку, що це вам зашкодить? Чи жалько вам соломи околіт? Хтось пробурчав. Багато вас тут ходить. Хай Бог простить, такий тепера світ.